З самого ранку росіян підгорає, буквально палають їхні склади. Зе Се У нанесли декілька потужних ударів по двох військових аеродромах загарбників у тимчасово окупованих Бердянську та Луганську. За попередніми підрахунками знищили дев'ять гелікоптерів, систему Пе Пе О, частину боєприпасів, пошкодили злітні смуги.
Ураження такої техніки, як вертольоти противника, які він використовує, такі як Ка п'ятдесят два, Мі двадцять чотири та інші. Ну, це, безумовно, що добре для нас, тому що е, вертольоти разом з тактичною авіацією постійно працюють на фронті на передній лінії.
Росіяни в паніці у своїх пропагандистських пабліках пишуть, начебто це була чи не найпотужніша атака Зе Се У з початку повномасштабної війни. Діляться й іншими деталями.
Вночі нанесли удар ракетами «ATACMS» по нашому аеродрому, на якому базувалася армійська авіація. Є втрати і людей, і техніки.
Роботу наших ракетних військ відзначив і президент України Володимир Зеленський. Подякував і партнерам за надану зброю, яку ми давно просили. Прозорий натяк.
Молодці хлопці, дякую тим, хто потужно знищує логістику та бази окупантів на нашій землі. Є результати. Я дякую деяким нашим партнерам. Ефективна зброя, як ми і домовлялись.
Чи справді це були атакамси, точно невідомо. Військовий експерт Петро Черник не виключає цього. Якби ми й отримали ці ракети, для ефективного ведення бою з загарбниками нам потрібні сотні боєприпасів.
І Госдеп, і Пентагон порекомендували Байдену надати ці ракети. Байден там проговорився, що питання в робочому порядку і що якась частина, певно, буде передана. Отак все було сказано. Як виглядає реальність, ми не знаємо. Розуміємо, що саме велика кількість ракет ATACMS можуть переламати хід війни, але, підкреслю, велика. Кілька десятків одиниць – це добре, але треба кілька сот, а бажано поза тисячу. Чи є ця зброя в американців? Є поза чотири тисячі одиниць саме. ATACMS лежать на складах. Кількамісячне модернізування і в бій.
Експерт каже, це важливий етап, адже нашим вдалося обійти ворожу систему Пе Пе О, яка там доволі щільна. Проте суттєвим стратегічним досягненням це, на жаль, не назвеш.
Для того, щоб отакі удари були по-справжньому корисні для фронту, вони мають бути щоденно по кілька разів. Підкреслюю, щоденно по кілька разів упродовж хоча б місяця. То тоді дійсно на фронт уплине. Хороший крок уперед. Середньо зважена, нормальна, результативна робота.
Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.